Я стою в центрі вітальні. Висока, прикрашена іграшками, свічками, стрічками. У моїх гілках дзвенять дзвіночки, мерехтять вогники. Я мовчу і спостерігаю. Прибігають діти. Очі сяють, сміх дзвенить. Вони кружляють навколо мене, торкаються гілочок, зазирають під мій розкішний поділ. Там подарунки. І серед них він, Лускунчик. Дерев'яний, незграбний, але щирий. Марі тримає його міцно, з довірою. А я відчуваю, він непростий. Свято минає. Ніч накриває кімнату. Я не сплю. Я слухаю тишу. І раптом тріск, цуцьк, тупіт лапок. Миші, їх багато. Вони повзуть звідсіля. І ось мишачий король. Він страшний, величезний. Я здригаюсь, а Лускунчик оживає. Він воїн. Його армія солдатиків, ведмедиків і навіть клоунів з моєї гілки. Я думала, вони прикраси, які висіли на моїй гілці. Починається бій. Свічки тремтять, тіні рухаються. Я мовчки освітлюю шлях. Трясу гілками від хвилювання. Марі кидається вперед. Маленька дівчинка проти темряви. І перемога. Мишачий король щезає. Лускунчик стає принцем. А я стою незмінна.